Для пошиву таких трусиків бразильяно знадобиться еластичне мереживо, м'яка обробна резинка, відріз куліру для ластовиці. Деталі задньої та передньої половинки прикладаю до мережива та фіксую булавками. Лінії на викрійці мають співпадати з випадами фестону або з краєм фестону. Вирізані деталі накладаю лицьовою стороною на лицьову сторону мережива та вирізаю. Мереживо складаю вдвоє та вирізаю деталь ластовиці з мережива. Після цього вирізаю деталь ластовиці з куліру. Дві передні половинки та дві задні половинки склала між собою лицьовими сторонами. З'єдную їх на оверлоці. Деталі розгортаю та з'єдную задню частину та передню частину лицьовими сторонами по боковим зрізам. Зшиваю деталі по боковим зрізам на оверлоці. Нитки від оверлочної строчки ховаю в шов. Оверлочний шов по боковим зрізам відвертаю на сторону спинки та прокладаю пряму закріплюючу строчку на 1 мм від шва. Також закріплюю оверлочний шов попереду та позаду трусиків. Деталі ластовиці складаю лицьовими сторонами та пришиваю по краю м'яку резинку. У мене строчка зігзаг з налаштуваннями 2 на 2. Строчка проходить по лівому краю резинки. Якщо ваша резинка з фестонами, то вони мають бути направлені на зовнішню сторону ластовиці. Вивертаю ластовицю та роблю ВТО. Сколюю верх ластовиці з передом трусиків, а низ ластовиці з задом трусиків та прошиваю на оверлоці. Хвостики від ниток ховаю в шов та прокладаю пряму закріплюючу строчку.
Розраховую довжину обробної резинки. Міряю довжину верхнього зрізу трусиків, від цієї довжини віднімаю 10% і додаю 1 см на припуск. Верхній зріз трусиків, а також резинку я розділила на 4 рівні частини та з'єднала між собою булавками. Строчку починаю від заднього шва трусиків. Резинку прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, так щоб фестон був направлений вниз. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 2. Під час пришивання рівномірно розтягую резинку, не розтягуючи матеріал. Доходячи до кінця, накладаю край резинки на попередній край, розвертаю трусики та проходжусь по краю частим зігзагом, щоб закрити зріз. Зрізаю припуск, щоб не виглядав з-під резинки. Підвертаю резинку всередину та проходжусь наступною строчкою зігзаг по іншому краю резинки. Роблю фінальне ВТО, і трусики готові.